Під щільними обстрілами цієї ночі були Добропілля, Костянтинівка, Дружківка, Лиман, Покровськ, Мирноград. Цей перелік можна ще довго перелічувати. Я порахувала у зведенні з Костянтинівки. Лише завчора армія РФ випустила по цьому містечку понад півтора десятки різних авіабомб. І ще сьогодні зранку вже 4. Одне з влучань напередодні пізно ввечері, це був ФАП, було прямим в багатоповерховий будинок. І за даними Костянтинівської міської адміністрації, під завалами там перебуває троє людей. Масово виїжджають люди нині з Добропілля та прилеглих до нього населених пунктів. Маю цифру від Донецької облвійськадміністрації. За минулу добу з регіону евакуйовано 1760 людей. Ситуація у транзитному центрі на Дніпропетровщині була патова. Утікачі були вимушені ночувати просто неба, і волонтери почали бити на сполох. Урядовці вчора пообіцяли, що створять додаткові транзитні центри. Ось ці літні пані, наприклад, просиділи під щільними обстрілами у Білозерському понад тиждень у підвалі, поки їх не вивезли волонтери гуманітарної місії «Проліска».
Прямо зараз забрали людей з міста Білозерського Донецької області. Місто розбомбили за останні 3 дня просто буквально в нуль. Забирали людей по підвалах. В групі троє дітей, які більше тижня сиділи в підвалі, ховалися. Прямо під час евакуаційної місії були три приходи з авіаційного ураження або авіабомбами, або ракетами. Все навколо горіло.
А ось у таких умовах поліціянти Костянтинівки евакуюють літніх людей та тварин. Розповідають, що тричі під час цієї евакуації потрапили під російські дрони. Ви можете бачити, що автівка правоохоронців обшита спеціальним захистом. Тут на сході це називають мангали. І попри щоденні щільні обстріли та розбиту інфраструктуру, люди в Костянтинівці все одно відмовляються виїздити.
Как выехать, сыночек, как выехать?
Я понимаю.
70 лет здесь.
Мы вас понимаем. Но ви ж бачите, що у нас фронт движется.
Да.
І ви ж розумієте, що будуть такі моменти, що не зможемо вас забрати фізично отсюда.
Да. Господи, боже мой.
То що відбувається зараз на цій ділянці фронту? Села, які ще нещодавно були глибоким тилом, опинилися під загрозою окупації. В якісь населені пункти росіянам таки вдалося прорватися.
Інші міста та села армія РФ стала нещадно обстрілювати. Це і спричинило масову евакуацію жителів з Дружківки, Костянтинівки, Добропілля, Білозерського та інших населених пунктів. На зараз російський прорив в районі Добропілля зупинено. Звітують в кількох підрозділах, які зачищали захоплені минулого тижня села. Силам оборони вдалося зачистити такі населені пункти, як Грузьке, Рубіжне, Нововодяне, Петрівка, Веселе, Золотий Колодязь. Ми напередодні провели майже добу разом із вояками 82-ї Буковинської бригади ДШВ. Це одна з бригад, яка звільняла населені пункти, і станом на зараз зачистки ці ще тривають.
І ось з населеного пункту Петрівка ми взяли 7 полонених. І ось в розмові з ними ми теж питали, як вони, чи знали вони про цю операцію, і що взагалі вони знали, чи знали, що вони будуть такий великий прорив робити. Вони сказали, що вони нічого не знали, звісно, але ми таке чуємо від більшості полонених, ніхто нічого не знає, їх ведуть дронами.
Зараз ви можете бачити кадри того, як саме бійці 82-ї бригади ДШВ брали у полон росіян. Важку техніку, кажуть десантники, на їхній ділянці ворога вони вже навчили не використовувати, відразу уражають, якщо росіяни намагаються просунутися. Тому окупанти використовують ось таку тактику, просочуються малими піхотними групами, накопичуються і вже тоді йдуть штурмувати.
Дуже низько.
Скільки часто вони зараз тут ідуть в штурми і вам доводиться їх зупиняти?
Ну, доволі часто. Ось було недавно, що прорвалися на 10 кілометрів біля нас. Ми теж в той напрямок відпрацьовували, але стало різко небо ну, грязне, як ми говоримо, почали літати FPV-шки.
Утім, і сьогодні, коли силам оборони вдалося зупинити рух ворога на цій ділянці і перерізати цю добропільську клішню, окупанти не полишають спроб перерізати трасу Краматорськ-Добропілля, а також оточити Покровськ з двох боків, взяти його в лещата. За підходи до Покровська і Мирнограда нині тривають запеклі бої. Ось такі новини у мене сьогодні зі Сходу. Оксано.
Дякую, Марія. Це була наша Марія Малєвська з останніми новинами з фронтової Донеччини.
Зрозуміло, що ситуація на Донеччині вкрай непроста. Якщо говорити в цифрах, то якою була у вас минула доба, скільки у вас було обстрілів і скільки постраждалих серед цивільних?
2293 рази окупант обстріляв Донеччину. На жаль, одна людина загинула, це в місті Добропілля, 10 отримали поранення, 6 людей в Константиновці, 2 Добропіллі, одна в місті Ліман та в селищі Ямпіль.
Обстановка в області найскладніша. Ворог обстрілює як керованими авіабомбами, так і ствольною артилерією, FPV-дронами в тих містах, які наближені до лінії фронту. В таких умовах вдалося за добу евакуювати з міст, які наближені до лінії фронту, 1760 людей та 250 дітей завдяки злагодженим діям органів влади, підрозділів поліції, дуже сильні помічники наші білі янголи та підрозділи ДСНС «Фенікс». В деяких містах евакуюють наші благодійні організації. Евакуація триває, органи влади знаходяться на місці, всі підрозділи ДСНС, Служби безпеки, прокуратури, всі знаходяться на місці, працюють в повному обсязі для того, щоб допомогти нашим людям в такий складніший час. Комунальні служби працюють, працюємо з благодійними організаціями, з міжнародними організаціями для того, щоб завозили нам будівельні матеріали, для того, щоб допомогти людям, чиє житло постраждало внаслідок бойових дій. І проблемних питань дуже багато, але вкотре звертаюсь до людей, щоб люди виїжджали з області, берегли себе та своїх близьких. Обстановка найскладніша в області.
Про евакуацію ще поговоримо. Хотіла запитати про Костянтинівку. Напередодні росіяни авіабомбами завдавали ударів по цьому місту. Зокрема, були влучання в багатоповерхівки, і там під завалами можуть бути люди. Розкажіть, будь ласка, чи триває зараз рятувальна операція?
Рятувальна операція триває, але ворог нам її майже не дає її робити, тому що обстрілює FPV-дронами, ствольну артилерію. Тільки за минулу добу, за ніч минулу, окупант скинув на місто 10 фугасних авіабомб, це ФАБ-250. За ствольну артилерію останні 3 доби на постріли в рази збільшились. І хоча в Константиновці зараз знаходиться 6800 людей, це величезна кількість людей, і 7 тисяч знаходиться в громаді. Тобі ж люди виїжджають дуже повільно. І вчорашнього дня зупинила працювати Укрпошта. Люди виїжджають, їздять в місто Дружківка для того, щоб отримати виплати. Обстановка майже в Константиновці дуже складніша, тому вкотре наголошую, щоб люди виїжджали, поки ми можемо допомогти людям, поки органи влади, підрозділи поліції ДСНС, підрозділи поліції «Фенікс», щоб не вийшло так, як по місту Покровську, що ми звертаємося до військових, щоб вони допомогли в евакуації нашого населення.
Ну, але от я думаю, з Костянтинівки зараз їхати в Дружківку за пенсією, наприклад, через те, що Укрпошта перестала працювати. Але ж російські FPV можуть, на жаль, досягати і тих доріг, і по громадському транспорту вони б'ють, по швидкій допомозі вони б'ють. Наскільки це взагалі безпечно так переміщатись?
Ми намагаємось підтримати наших людей, як я вже сказав, в Константиновці знаходиться 6800 людей. Органи влади і підрозділи поліції, ДСНС кожного дня працюють з людьми, щоб люди з міста виїжджали. Ми намагаємося світло зробити, і воду подати. В таких обстановках працюють енергетики в найскладніших умовах, але люди виїжджають дуже повільно. Для того, щоб підтримати їх якось фінансово, люди виїжджають в місто Дружківку для отримання виплат. Но я переживаю за одне. Сьогодні ми розмовляли з керівником військової адміністрації, щоб найближчим часом ця можливість ще була у нас по евакуації з Константиновки, тому що по Покровську вона майже неможлива. Люди виходять в деяких випадках самостійно до певної точки, там забирають наші підрозділи поліції, органи влади, щоб це не стапилось по місту Константиновки. Як я вже говорив, 10 авіабомб тільки за ніч окупант скинув, і обстріли не зупиняються. Зараз люди знаходяться під обстрілами і ствольною артилерією, FPV-дронами, як на оптоволокні, так і без оптоволокна. Ворог контролює всі під'їзні шляхи, як по місту Константиновка, так і по місту Покровськ. І наближається до міста Дружківка. По Добропілля теж під постійним обстрілом ворога.
Угу. Ну, щодо евакуації, зараз один з основних транзитних пунктів для евакуйованих – це Павлоград. В Павлограді з цим криза, пункти переповнені, тому що дуже багато людей їдуть після наступу росіян в напрямку Добропілля. Чи пропонуєте ви якісь альтернативні точки для людей, враховуючи те, що Павлоград не справляється?
Так, альтернативні точки у нас є, транзитні хаби у нас працюють в місті Лозова, їх три. З вчорашнього дня для того, щоб розгрузити місто Павлоград, ми відправляємо людей на місто Лозову. Відпрацьований алгоритм дії з міжнародними організаціями, з благодійними організаціями. Вчора була проведена велика нарада під керівництвом прем'єр-міністра України Юлії Анатоліївни Свириденко. Були визначені чіткі області для того, щоб, приймаючи наших людей, 5 областей, тобі ж алгоритм дій відпрацьований. Люди поїхали масово після обстрілу Добропілля. І тому, коли люди почали виїжджати масово, ми знайшли альтернативу. Дякую Олексію Володимировичу Кулебі за підтримку та на підтримку губернатора Харківської області пана Олега для того, які підставили на плече в місті Лозові.
Угу.
Це для нас дуже важливо, тому що розгрузити до міста Павлоград нам потрібно.
Так. Зрозуміло. Дякую, пане Вадиме, за розмову. Це був Вадим Філашкін, начальник Донецької обласної військової адміністрації.